Псалом 51. Дерегентові Псалом Давида, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан, Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Толковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе, тебе, єдиного, я зрішив і вчинив те, що є злом в твоїх очах. Тому ти будеш справедливим у своїх словах вирок, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, і гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гіз і сопом, і я стану чистий. обмий мене, і я стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою в кості, відверни свої обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже і духа правоти відновив у мені, не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа, поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров, Боже мого спасіння. Нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме тобі хвалу. Якщо б ти забажав жертви, я приніс би, та і все палення ти не жадаєш. Жертва Богові це впокорений дух. Серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і подбудуй стіни Єрусалима, тоді приємними будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви всепалення, тоді на твій жертовник приноситимуть деля.